Якщо ви були затримані, ви не затримані, ви на добровільній, ви, ви на добровільній, почуйте мене, будь ласка.
В смислі? Ви мене затримали, привезли, затримали мій час. Будь ласка, надайте мені безоплатну правову допомогу. Захисника.
Ви на добровільній основі зараз проходите медичний огляд.
В смислі на добровільній?
Ви можете не проходити його для того, зараз.
А ну ще раз повтори, я на добровільній проходжу основі?
Так, у вас є, у вас є вибір, у вас є вибір, ви можете не проходити.
Ви мене привезли сюди і ти кажеш, на добровільній я проходжу? Ти що, ненормальний? Я можу не проходити, а ти складеш сто тридцяту. Давайте, драгер, я продаю. Пані.
Ні, давайте так, я вам зараз розповім. Добре?
Давайте, розповідайте. В общем, захисника не надали.
Дивіться, там є.
Ну давайте, розповідайте, так.
Давайте, я вам розповім. Дивіться, ви знаєте, навіщо ви сюди приїхали, так?
І звісно, да. Сказали, я наркоман, сказали, я алкоголік.
Ви приїхали сюди для проходження медичної експертизи на стан сп'яніння.
Да, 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 да.
Ніхто не сказав, що ви наркоман або алкоголік.
Вони сказали. Подивитись потім відео в інтернеті.
Вони, поліція, поліція не є медичним представником, вони можуть виявити лише ознаки, які можуть вказувати, можуть,
Ну, я виявив теж ознаки. Можна їх про... у цих трьох продуть?
Там є, дивіться, інспекція з моніторингу.
які можуть вказувати на те, що ви,
Їх продуть. Вони ж по-любому вчора вживали сто відсотків перед службою.
От, е, почуйте, будь ласка, дивіться, там є інспекція з моніторингу, ці питання, якщо в мене є якісь ознаки, задавайте їм. Вони пройдуть зі мною огляд, можуть навіть з вами пройти.
Ні, якась поведінка, правда, дивлюся, так боїшся, неадекватний, хтось запугав тебе, може керівництво.
Це питання, це питання задавайте, це питання задавайте їм.
Давайте сразу, бистрій, бо в мене час, в мене дитина, цигель-цигель, малюк.
ну ви ж мене перебиваєте.
Вони зупинили ці ухилянти з дитиною, дитина плакала.
Ви, ви мене перебиваєте, я не можу вам навіть слово сказати. Ви можете мене почути?
Давайте, давайте, я дую, да.
Дивіться, там є згода про те, що я, от ви прийшли до мене в кабінет. Для проходження медичної експертизи у вас є право вибору, ви можете її не проходити.
Та я пройду, ну для я ж уже доставлений.
Якщо ви згодні, добре, якщо ви згодні, необхідно прочитати той документ.
Читайте мені, будь ласка, в мене зір, в мене зір поганий дуже після контузій. Зір поганий, прочитайте, будь ласка, я вас просто прошу, тільки побистріше. Бо я хочу побистріше до дитини попасти.
Давайте мені.
Зачитайте, будь ласка.
Це усвідомлена згода особи на проведення психіатричного огляду. Чому огляд називається психіатричний? Тому що людина, яка вживає або наркотичні речовини, або якісь алкогольні речовини, так, і сідає за кермо, то вона є, ну, є ознаки того, що людина може мати якийсь психіатричний розлад.
Угу. Угу.
Тому і огляд називається психіатричним.
Угу. Добре, добре.
Якщо ви підписуєте цей документ, це говорить про те, що ви одержали інформацію, що метою психіатричного огляду є встановлення наявності чи відсутності в мене психічного розладу, потреби в наданні мені психіатричної допомоги, а також вирішення питання про вид такої допомоги та порядок її надання.
Угу.
Мені повідомлення прізвище, ім'я, по батькові та місце роботи лікаря. Я лікар-психіатр Довгопола Аліна Едуардівна, працюю за вулицею Новосільна, один.
Угу. Угу. Угу.
Я отримала в повному обсязі, отримав в повному обсязі роз'яснення про характер, мету, орієнтовну тривалість діагностичного процесу та мала можливість ставити будь-які питання стосовно цього приводу. Мені повідомлення про моє право відмовитись від, від психіатричного огляду на будь-який, в будь-який момент. Мені повідомлення, що лікарю-психіатру заборонено розголошувати інформацію про стан мого здоров'я, факт е, звернення за психіатричною допомогою, діагноз, приватне життя, інтимну та сімейну сторони життя, а також про інші відомості, одержані при психіатричному огляді, крім випадків, передбачених законом. Підписуючи цей документ, я надаю усвідомлену згоду на проведення психіатричного огляду. Я можу вам повторити те, що ви маєте повне право відмовитись від проходження експертизи на стан сп'яніння.
Ні, ну чо, я пройду на стан сп'яніння, експертизу на, на наркотичний стан. Підписати, да, це. І сразу йдемо швидко по цепочці, да?
Ні, мені потрібен якийсь документ ваш, я ж навіть не знаю.
Документів немає.
Ну, як...
До, документів немає.
Добре. Угу, добре.
Так, що тут, де підпис поставити? Покажіть мені. Що тут не заповнено? Будь ласка, заповніть.
Що мені заповнити?
Отут що там написано?
Тут написано я, бачите? Отут пишете ви. Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Все бачу.
Да. Э, свою, да?
Так.
Ну, сейчас добавлю, давай.
А що далі? Дивіться, ось я написав прізвище. Що тут?
Знизу так само, там, де я, ваше прізвище.
Угу.
Пожалуйста, можно? Камеру я допису.
Тут мені, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Підпис.